Доброго ранку, милі діти! Ви готові до заняття? Тож підготуємося разом. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Звичайно, восени. Сьогодні прийшов до нас на заняття ведмежатко і поскаржився. Каже, я вже збирався спати, знайшов собі гарний барліг, такий зручний, такий затишний, ліг собі тихесенько, вмостився, тільки почав засипати. Що це таке? Як ти кажеш, це було? Щось шуркотіло, щось шелестіло? Та це ж, мабуть, листячко осіннє. Пройшла золота осінь, листячко все пофарбувала, а потім подув вітер, дме й дме, дме й дме, і листячко відірвалося від гілок, впало на землю, а потім підсохло й шуркотить. Так шуркотіло листячко? То, ну ось, ведмедику, бачиш, це листя тобі, тобі заважало, а ти прислухався до нього і почув, про що воно розмовляє. Каже мені ведмедик, не може листя розмовляти. Як це не може? Звичайно, може. Ти прислухайся, і ви, дітки, підіть у парк і прислухайтесь, про що ж шепочуть нам осінні дерева і осінні листочки. Ось дівчинка пішла до парку, гуляє, під ногами багато листя золотого килимом лежить і шуркотить. Та не все листячко ще опало, на деревах теж ще багато листячка, золотого, червоного, жовтого. І теж шуркотить. Та про що? Розповідають дерева один одному осінню казку. Розповідають, як влітку було тепло, яскраве сонце, синє небо, теплі дощі, і як їм було приємно, і яке в них було зелене-зелене листя, і як його було багато. Розповідають про те, як прийшла осінь.
І одної ночі пройшла з чарівним пензлем, доторкнулась до кожного листочка і перетворила їх з зелених на різнокольорові. Помаранчеві, червоні, жовті. Чудові гарні листочки пофарбувала осінь. Навіщо вона це зробила? Запитали в осіні дерева. А осінь їм відповіла: коли прийде зима, то листя будуть вам заважати. Багато снігу ляже на гілки, а ще якщо й на листя, то гілки будуть ламатися. Пофарбовані листя швиденько підсохнуть, вітерець їх здує з дерева, і ви, дерева, будете готові до зимового сну. Як я, так, ведмедику, як ти. Дерева теж готуються спати, так само, як і наш ведмедик. Засипле їх снігом, теплим, пухнастим, білим. Дерева заснуть і будуть спати до весни. І ведмедик наш послухає осінню казку і шуркотіння осіннього листя. І теж у своєму барлозі засне і буде спати до весни. А зараз, мої любі, візьміть листочки паперу і намалюйте, яку ж осінню казку ви почули, коли шуркотіли листя. Дайте волю своїй уяві. Чекаю ваших малюнків. До побачення!